Е, Зараз ми з вами знаходимося на території парку, е, в такому, бачите, сосновому лісі, де під час е, окупації Тростянця та активних бойових дій навколо навкруги Охтирки е, відбулося таке бомбардування. Це наслідок е, прольоту авіаційного снаряду. Е, Бачите, які масштаби руйнувань. Це е, поглиблення до двох метрів орієнтовно. Е, І скільки пошкоджено навкруги дерев до ступеня припинення росту. І е, ще більше дерев пошкоджено до ступеня неприпинення росту. Е, Тобто це посічені дерева, е, зламані повністю, обезвершинені, е, обгоріла коренева е, система, обгорина- обгоріла коренева шийка. Е, Після цього вже дерева не можуть продов- продовжувати е, рости. Е, Видно, що вони вже по- багата, велика кількість дерев е, всохло.
Таких ділянок ми нарахували сімдесят п'ять поки що, разом зі своїми колегами. Це ті, що ми змогли самі зафіксувати і нанести, закоординувати їх в системі джі пі ес-координат. Але я впевнений, що при більш детальному вивченні території парку, коли ми отримаємо повноцінний доступ до цієї території, таких ділянок буде значно більше.
Територія парка потенційно забруднена вибухонебезпечними предметами, небезпечна для відвідування і також потребує обстеження на виявлення вибухонебезпечних предметів і в разі їх виявлення знешкодження. Працівники установи зафіксували багато фактів порушень природного середовища, так як у нас було і військова техніка, і фортифікаційні споруди, бойові дії неопосередковано відбувалися. Це все порушило екосистеми, лісові насадження, лучні, водно-болотні екосистеми, завдало великих збитків екосистемам парку.
Що це означає для самого національного парку? Це знищення сотень гектарів природних територій, які будуть відновлюватися протягом багатьох десятків, а в деяких випадках навіть сотень років. Це забруднення самого середовища, оскільки всі ці По суті, коли вибухає певний боєприпас, чи то снаряд, чи то авіабомба, утворюється безліч різних токсичних речовин, включаючи важкі метали з оболонки цих боєприпасів, а також рештки вибухових речовин, які залишаються теж не, ну, які не прореагували, вони забруднюють ґрунт, особливо якщо йдеться про детонацію, скажімо, неповну, коли, наприклад, вибухає якийсь склад боєприпасів і це все розноситься на певній території, це таке концентроване забруднення певної території саме вибуховими речовинами.
Відібрано більше шістдесяти зразків літогеохімічних проб зон бойових уражень та двадцять проб для визначення фонових концентрацій. За результатами дослідження підвищеним вмістом характеризувалися такі метали, як мідь, свинець, цинк. Звісно, територія дослідження саме Гетьманського національного парку характеризувалася наслідками бойових дій з використанням, зокрема, артилерійських боїв різної інтенсивності, а також з експлуатацією осколково-фугасних боєприпасів, снарядів із масою від шести до сорока трьох кілограм для всіх видів боєприпасів, які були застосовані на цій території і які використовувалися для застосування вогневих завдань, це фугасні, фугасно-бронебійні, кумулятивні, характеризується утворення ударної хвилі із радіусом руйнувань від, від півтора до двох метрів.
Чи важкі метали, які потрапляють в ґрунти, в ґрунтові води, можуть накопичуватися в них і, по суті, забруднення це може тривати протягом багатьох десятиліть, тобто залежить від, скажімо, ґрунтового профілю. В одних ґрунтах це йде швидше міграція, в інших повільніше, але в цілому ці речовини так чи інакше залишаються в екосистемі і, по суті, залежно від того, наскільки вони швидко мігрують, відповідно, йде вплив або більше на поверхневі, тобто на в самій екосистемі, або потрапляють швидше в ґрунтові води, і тоді місцеве населення може відчувати на собі наслідки цього забруднення, тому що концентрації забруднюючих речовин будуть перевищені в воді, яка використовується з колодязів. Тобто, по суті, ми бачимо, що навіть в лісі, якщо є якесь сильне забруднення, воно з часом може потрапити до людей, які навіть в цьому лісі не бувають.
Чому це злочин? Тому що він підпадає під відповідні статті, відповідну кваліфікацію Кримінального кодексу України. Зокрема, він підпадає під двісті тридцять дев'яту статтю, це нанесення шкоди ґрунтам, незалежності, які це ґрунти, але це нанесення шкоди ґрунтам і землі. І, на нашу точку зору, нанесення шкоди все ж таки є. А це і хімічне забруднення, і це фізичне порушення верхнього шару ґрунту. А особливо, якщо ми говоримо про національний парк, то особливо важливою і цікавою для юристів в кваліфікації цього злочину буде двісті п'ятдесят друга стаття. двісті п'ятдесят друга стаття нам розказує про території, а, які можуть бути пошкоджені, які знаходяться під особливою охороною держави, і до них належать території природно-заповідного фонду. Це стосується не тільки землі, а двісті п'ятдесят друга стаття може стосуватися в цілому всіх екосистем і елементів екосистем, які пошкоджені в національному природному парку. Це і ґрунти, це і забруднення вод, це і пошкодження рослинного і тваринного світу. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про Гетьманський, то це лісові екосистеми і в значній мірі пошкоджений ліс. Отже, двісті п'ятдесят друга стаття – це якраз та стаття, яка нам буде говорити про злочини безпосередньо для об'єктів природно-заповідного фонду і безпосередньо для національного парку. А, звичайно, дії Російської Федерації, агресора підпадають під кваліфікацію і чотириста тридцять восьмої статті, яка говорить нам про порушення правил і звичаїв війни. Якщо ми говоримо про порушення правил і звичаїв війни і говоримо про пошкодження, значні пошкодження національного парку, то це цивільна інфраструктура. І це не просто цивільна інфраструктура, а це території, які становлять особливу цінність естетичну, природоохоронну, рекреаційну. І для юристів під час уже підготовки, очевидно, позову в майбутньому ця стаття буде вкрай важливою. Ну і, і я думаю, що коли буде готуватися позов проти агресора за, а, після нашої перемоги, а, звичайно, не варто забуватися і про чотирнадцяту статтю Конституції, яка визначає землі особливо цінними, особливо цінним надбанням а, нашого народу. А землі страждають скрізь, а, в великій кількості ґрунти, в тому числі винятком не є і Національний парк Гетьманський.
Відповідальність за скоєння злочину російські військові понесуть точно, а хто саме, визначити не так вже й складно. В соцмережах родичі загиблих та зниклих безвісті охоче діляться всіма подробицями, хто, де і коли служив. З таких оголошень ми дізнаємося, що в зазначений період на території Сумської області перебував сто дев'ятнадцятий полк.
Е, На даний час е, зафіксовано е, шкода і обраховується спеціальними комісіями за участі наших фахівців, і на що відкрито декілька кримінальних справ.
В цьому матеріалі ми розкрили лише невелику частину скоєних армією ер еф злочинів на території України. В нашому випадку це був Національний природний парк Гетьманський. Знайти винних нескладно навіть за допомогою відкритих джерел інформації, не кажучи вже про реєстри і дані, які є у військових. Але уникнути відповідальності для солдат російської армії неможливо. Російські військові мають знати про те, що понесуть покарання за кожен вчинений злочин на території України і за кожен знищений метр нашої землі.